Усім найкращі вітання. Цього разу у нас на огляді ваги кухонні від торгівельної марки R Z T K. Модель даних ваг G S п'ять. Перш за все, що хотілося відмітити, що дані ваги йдуть упаковані в фірмову картонну упаковку від торговельної марки R Z T K. Що стосується комплектації даних ваг, то в комплекті нам прийшов чек про оплату, ну і відповідно гарантійний талон від торгівельної марки R Z T K. Також в комплектацію у нас входить інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки даних ваг до роботи, порядок їх експлуатації, ну і відповідно обслуговування. Ну і звісно, в даній інструкції є зазначено комплект поставки даних ваг. Верхня панель виконана скляною, ну і відповідно корпус даних ваг виконано з пластику. В нижній частині корпусу розміщена ніша для того, щоб встановлювати акумуляторну батарею. На даних вагах передбачена одна акумуляторна батарея типу таблетки. Ширина даних ваг становить шістнадцять сантиметрів, ну і відповідно довжина двадцять два сантиметри. Максимальна вага, яку можна зважити на даних вагах, становить п'ять кілограмів. Також на даних вагах передбачено індикатор перевантаження. Також на даних вагах є можливість вимірювати вагу в трьох одиницях, відповідно в грамах, унціях та фунтах. Також в даних вагах передбачена індикація слабкого заряду акумуляторної батареї, ну а відповідно для того, щоб зручно було ними працювати, в даних вагах передбачено автовимкнення. Також є послідовне зважування, ну і відповідно обнулення тари. На даних вагах передбачено сенсорне керування, розмір дисплея на вагах становить п'ятдесят сім на двадцять шість міліметрів. На цьому у нас огляд кухонних ваг від торгівельної марки R Z T K модель G S п'ять завершено. Дякую всім за увагу.